Привіт, друзі! Сьогодні я розповім про 5 найотруйніших павуків України. Вони можуть лякати своїм виглядом і отрутою, але є важливою частиною нашої природи. Давайте дізнаємося, хто з них найнебезпечніший. На п'ятому місці павук-хрестовик. Його легко впізнати за малюнком у формі хреста на спині. Хоча він має отруту, для людини вона абсолютно не небезпечна. Максимум, що ви можете відчути після укусу – легке подразнення. Хрестовик більше вражає своєю здатністю створювати витончені павутини. На четвертому місці аргіопа тигрова. Це дуже яскравий павук з чорними та жовтими смугами, що нагадують тигрові. Аргіопа дуже красивий, але її отрута сильна. Хоча вона не представляє великої небезпеки для людини, її укус може викликати біль, набряк і легке запалення. Найчастіше цей павук живе в садах і на відкритих ділянках. Третє місце займає жовтосумний павук. Його отрута вже трохи сильніша. Укус може викликати свербіж, почервоніння та легке печіння. Цього павука легко впізнати за яскравими жовтими плямами на спині. Він не агресивний, але краще не намагатися його ловити. На другому місці південноруський тарантул, найбільший павук України. Його укус дуже болючий через сильну отруту, яка викликає запалення, набряки та навіть слабкість. Але серйозних наслідків укус тарантула зазвичай немає. Цей гігант мешкає переважно у степах і полює вночі. Перше місце посідає чорна вдова, найотруйніший павук України. Її отрута впливає на нервову систему і може викликати сильний біль, м'язові спазми та навіть серйозні алергічні реакції. Укус цього павука рідко закінчується серйозними ускладненнями, але звернутися до лікаря все ж таки варто. Ось і все. Це був мій топ-5 найотруйніших павуків України. Сподіваюся, тепер ви більше знаєте про цих незвичайних створінь. Якщо вам сподобалось, підписуйтеся на канал, ставте лайки та пишіть у коментарях, які теми вас цікавлять. До зустрічі!